Товариство, хочу з сумом поінформувати, що, на жаль, внаслідок ранкової атаки загинув чоловік орієнтовно 40 років. Особа встановлюється. Під час атаки він перебував на місці ворожого удару. Рятувальники та усі служби доклали максимум зусиль для його оперативного пошуку, для чого було залучено службову пошукову собаку. Висловлюю співчуття рідним загиблого. За наслідками сьогоднішньої атаки силами протиповітряної оборони було підтверджено збиття двох ракет та трьох ворожих дронів-шахедів. Ще один дрон був локаційно втрачений. На жаль, унаслідок падіння уламків однієї з цілей пошкоджено лінію електропередач. Це спричинило часткове відключення електроенергії у чотирьох населених пунктах, де понад 400 абонентів було залишено без світла. Проте енергетики вже працюють на місці і протягом кількох годин планується повне відновлення електропостачання. Щодо інших пошкоджень, зафіксовано руйнування та ушкодження 19 транспортних засобів, близько 150 вікон у житловій забудові та в одному із закладів освіти. У гаражному кооперативі зруйновано 14 гаражів, пошкоджено інфраструктуру на території масиву, а також деякі нежитлові об'єкти. Усі служби прибули вчасно на місце і розпочали ліквідацію наслідків атаки. В цілому ситуація контрольована, енергетична система працює стабільно, окрім кількох населених пунктів, де тривають роботи з відновлення. Дякую усім службам, які працюють на місцях. Дякую громадянам за витримку. Разом обов'язково вистоїмо.